Який апарат високого тиску обрати? В залежності від того, яке у вас призначення, є декілька варіантів. Наприклад, якщо у вас необхідно мити автомобілі, у вас там комерційна мийка, ви власником є комерційної мийки, або бажаєте відкрити, або у вас є власний автопарк, і ви виключно збираєтесь мити автомобілі, то вам підійде оцей варіант. Це варіант на 4 кВт. Він професійний, комерційний, надійний, за свої гроші. Дуже класний варіант саме для мийки автомобілів. Якщо, крім легкових автомобілів, вам потрібно мити сільськогосподарську техніку, вантажні автомобілі, спецтехніку, там, де є більш складне забруднення, варто обрати цей апарат. Конструктивно вони мало чим відрізняються, крім того, що тут ви бачите синій двигун, а тут чорний. Синій двигун має потужність 4 кВт та меншу за розміром помпу. Чорний 5,5 кВт, і тут стоїть більша помпа. Що це нам дає? Що цей апарат більш потужний і має більший ресурс. Цей не такий потужний, але він дешевший. У будь-якому випадку, що б ви не обрали, ви залишитесь задоволені.